Усім привіт, друзі! І я недавно робив три частини No I'm Not Human, типу пародій. І сьогодні я вам покажу збірник усіх шість частей в одній часті. Так що ми починаємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім привіт, друзі! Це я Мурко, і це пародія на No I'm Not Human. Це відео мені допоміг зняти Кіт Сніжок або Богданчик. Так що підпишіться на його канал теж. І думаю, ми починаємо. Тук-тук-тук. Та блін, хто мені там стучить в двері? Треба зараз перевірити. Перевірити. Привіт. Ти хто? Вибач, але щось тебе не хочу впускати. Пока. Я стул двері не відкривав. Тук-тук-тук. Та кому я там нужен? Хто це? О, привіт, Богдан.
Ти не бачив Мого кота?
Вибач. Вибач, мені зараз не до котів. Я ніякого твого кота не бачив. Пока. Який же тільки крутий серіал показують. Який він прикольний. Краще я просто його тихенько подивлюся, щоб мені ніхто не заважав. Тук-тук-тук. Та дайте подивитись серіал. Хто там до мене вічно приходить? Хто там? Ня-ня-ня. Мурко, от кого не кого, я тебе не ожидав тут побачити. Впусти мене, вибач, не впустю. У тебе очі були дивні. Тук-тук-тук. Так що ви до мене всі йдете? О, привіт. Ти хто? Що ти кричиш? Я тебе не впустю. Ти дуже дивний. Що? Ти на мене дивишся? Та ні, я не буду ніякого бобра впускати. І це вже кінець відео, друзі. Дякую, що подивились це відео. Напоминаю, підписуйтесь на мій канал, на канал Кота Сніжка Богданчика. Це мій друг, який мені допомагав робити це відео. І усім пока! Всім привіт, друзі! І це вже друга частина I'm Not Human. Набирайте 10 лайків, третя частина не заставить себе ждати. І це відео мені знову допоміг зробити Богданчик. Це йому дякую. Тук-тук-тук. Та хто мені там стучить? Дуже дивно. Стоп, це що, мій персонаж з Роблоксу? Що тобі треба? Чому ти мовчиш? Дуже дивно, і не буду я тобі відкривати двері. Тук-тук-тук. Знову хтось прийшов. О, привіт!
Ти не бачив мого кота?
Вибач, я його не бачив.
Я шукав повсюду, не знайшов. Ти точно десь він в тебе є.
Жаль, в мене твого кота немає. Пока. Я не бачив його кота і справді. Тук-тук-тук. О, хто? Каті, скажи, який час. 10 п'ятого другого час зараз.
Какие у тебя котлы-то? Генеральские, что ли?
Які котли, які генеральські, пока ще якісь котли каже. І це вже, друзі, кінець відео. Ставте лайки, набираємо 10 лайків, я роблю третю частину. І всім пока. Привіт, друзі, і да, трошки картинка в кадр не влізає, це пародія на No Not Human. І оказується, я писав названня неправильно, мені там одна підписниця написала за це і дякую. Це вже третя частина, вона буде одна з найкращих частин. Набирайте кучу лайків, я роблю зборник для вас. І ми починаємо. Тук-тук-тук. Та що там вічно приходить? О. О, привіт. Впусти мене. Ну, ок, проходь. Тук-тук-тук. Та кого там вічно заносе?
Привет.
Що тобі надо?
Ти дома один?
Ні.
Ну добре, я ще повернуся.
Що це взагалі було? Ну ладно. Тук-тук-тук. О. Пори, що купиш? Ну, я не знаю, що купити. Давай газету. Ок, забирай газету. У монстрів білі зуби. І це все, що тут написано. Ну, добре, давай перевіримо наших жителів, чи у нього є білі зуби. Вдруг він монстр. Що ти хочеш? Покажи зуби свої. Ой, так вони у тебе білющі. Знаєш, подивися в мій дробовичок. Що? Нічого. Дай в нього вистрілив, і що? Тук-тук. Бе. Уходь. Якийсь дивний баран. Тук-тук-тук. Хто це? Тунг-тунг-тунг, Сагур. Проходь. Що тобі надо? Що мені надо? Зуби свої покажи, то я тебе не впустю. О, зуби в тебе то грязнючі, ну проходь. Тук-тук-тук. Ой, хто це знову прийшов? Добрий день. О, ти дуже схожий на Мурка, але ти не Мурко. Ти хто? Я військовий КЧС. Що вам треба? Якщо у вашому домі монстр, дзвоніть на невідома цифра, невідома цифра, невідома цифра, тире невідома цифра, тире невідомі цифри, тире ще невідомі цифри. Добре. Дивний. Тук-тук-тук. О, хто це? О, бобер? Пусти мене. Друзі, напишіть в коментарі, мені впускати цього милого бобра. Я тебе впустю, напевно, ти милий. Ок. Який же він милий. Стоп, у нього ніж. Стоп, що ти хочеш зробити? Ой! Ви померли. Підсказка. Не помирайте. Ну, дякую, ніби я не знав.